Моє вітанечко, любі друзі. Дивіться, хочу продемонструвати вам такий стільчик е, від фірми Bambi тридцять два тридцять три M. Е, Бюджетний варіант, який вміє дуже багато всього. Дивіться, три положення спинки в нього є. Оця під-, підніжка теж рухається. Ось так. Е, Може опускатися вниз. Ось так. Може дуже компактно складатись. Ось так. Ось, мало місця займає дуже. Е, в нього є, е, п'ятиточечні ремені безпеки. Ось. Дуже приємний кожзам йде. Е, зйомна таця. Гарно мити буде. Ось, е, є колищата зі стопорами. Ну, за, за ці гроші дуже непоганий варіант.